Всім вітання, на календарі восьме червня, вроді би так дивишся, ракурс такий, діляночка з соєю. Дуже все чудово виглядає, соя така, ну, можу сказати, що видно, що листочки град трошки побив, був, мабуть, град або крупний дощ, якісь пожовтіння на листках, без, швидше за все, за все прояв дефіциту калію. Є на діляночці номер два, також він проглядається там, певно, хоча десь, я так собі думав, у мене теж така проблема була десь років назад. Ну, щось ось таке во. Ну нічого, якось ми це переживемо, це не саме гірше. Такого отак чудово, але чуть-чуть цей. І оп! Ось така у нас соя. Ось так. Такий рік не соєвий, рік важкий. Я не знаю, чи він взагалі чий, чи чого, чи як. Але, значить, так заробив, значить, так треба. Десь допущені помилки. Ну, не знаю, не знаю. Значить, що у нас тут? Соя. Посів першого травня. першого травня посів. А сходи ми вже, скажімо так, ось ці всі отримали вже під перше червня. Ось видно, яка різниця. Тут уже у нас щось поломаний листочок. Раз, два, три, чотири, п'ятий трійчатий листок. А тут у нас лише перша пара. Ай. Не було вологи цілий травень без дощів. Ось це недавно прийшов дощик. Прийшов, причому конкретно, ось видно, ярці такі поробило, вони як змивало ґрунт е- сюди. Ну. І така собі думка, чому ось проявився ось цей дефіцит калію, від чого? Або це особливості сорту, саме якихось, якогось мікроелементу не вистачає в ґрунті, або І дійсно щось не так. Е, ну, внесено гербіцид, все тут будемо спостерігати за нею, щось подумаємо. До речі, на цій ділянці колись робив, ну, такі спостереження, це не дослід. Е, вносили там бор, там е, примочки, і з того, типу, нічого толкового немає, так ні. Минулого року була, випадає щось рослина. Ну, я так і знав. Я знав, що те, що соя зійде, але в якому стані вона буде рослина. Е, немає ніяких з тих е, добавок, ніякої різниці, але минулого року, ну, таке зробив, я не знаю, можливо, це так співпало, можливо, щось собі перевірю знов. Е, внесли, вносили ми мікроелементи, е, що ще давали, там був е, бор, був е, інсектицид, був фунгіцид. І на тій ділянці ми отримали, я не пам'ятаю, там, ну, десь на пів тони сої більше. Можливо, це дія не, не примочок, а більше цих фунгіциду. Рослину зламало. Не знаю. Ось такі. Ось такі вигляд. Тут ще від річки ще більш-менш якісь рядочки такі проглядаються. А туди вверх пройтися, там взагалі жах. Взагалі жах. Думав, що обробіток. Да, в деякій мірі обробіток, можливо. Ось такі прогавини, що взагалі, взагалі нічого немає. Але більше схиляюсь до того, що передпосівний обробіток він висушив ґрунт. Ось таке навіть є. Ну нічого. Надіємося на краще. Надіємося, що вже пошвидше закінчиться у нас війна.
Теж така печалька. Ну, подивимося. Минулого тижня лише почало прострілюватися, тут вже проглядаються повністю вже рядочки. Висів був, я не пам'ятаю там скільки штук на метр, але я точно знаю, що розраховував я десь приблизно сто, висіяв тут, точніше десь сто кілограмів на гектар. Трошки маса тисячі завелика, трошки рідковато, але подивимося, що з того буде. Соя здатна до гілкування, будемо дивитися, щоб не було цих всіх бур'янів, щоб вони вже догоріли, щоб не було ніяких сої конкурентів. Закриє, можливо, дасть Бог міжряддя ця соя. І щось внесемо на нього. Гуміфілд, можливо, можливо, ще щось подивимося, щоб хоча б її чимось підживити. Я розумію, що воно там нічого не дасть, але спробуємо. Ось так навіть і таке. Всім добра, до нових відео. І Україна обов'язково переможе.